Коли ви хочете збудувати компанію, яка потім або передасться в якесь S E O в руки керуючих, чи ви будете її продавати, тоді що ми повинні мати? Перше, те, що можна поміряти. Коли рахують компанію, там не рахують, скільки в тебе стільців і по якій ціні вони. Особливо по якій ціні ти її купляв. То ми ж повинні порахувати, а скільки? От приходить до мене покупець і каже, скільки ти хочеш за це? Я кажу, стільки-то. А він каже, а чому? І тут я кажу, ну дивись, і ви понеслись, да? П'ять років страждань, чотири роки недосипань, да? Що ви там ще будете ліпити туди? А насправді людей що цікавить? Покажи, скільки в рік прибутка. Грязного, валового, якогось, якогось. От тепер вам задача. Відкривайте зошити, пишіть, скільки коштує ваша компанія. І тоді, якщо ви хоч трошки здорові люди, то ви зрозумієте, що для вас ці питання, які я зараз скажу, важливі. А це означає, що ви повинні пройти модулі і відцифрувати свій бізнес. А відцифрувавши, зрозуміти, а де вам треба що покращити, щоб вплинуло на кращу ціну.